І всім привіт! Ви на каналі Грибочок, і я вас сьогодні научу літати на елітрах в креативі і виживанні. Зараз вдягаємо елітри і почнемо з виживання. Дивіться, як треба робити. Отак треба летіти в виживанні. Отак. Ну, якщо вам детальніше, я можу показати детальніше, якщо. Детальніше можу показати вам. Зараз підемо на таку відстань, дивіться. Треба от сюди нажати, от сюди, і отак можна летіти. Нажимати на феєрверк в небо так. Що приземлитися? Ну, можна це гладко зробити, так. Треба старатися гладко. Дивіться. Спочатку нам потрібно піднятися на висоту і отак зробити і. О, ми вже летимо. Або детальніше зараз ще раз поясню вам. Треба піднятися отак на висоту, потім оцю кнопку і потім оцю швидко. Або давайте спробуємо отак. Оцю верхню кнопку потім треба нажати після нижньої. Ну от і все. Ви навчилися літати на елітрах. Це все дуже просто і легко. А зараз я попрощаюся, але перед тим підпишіться на канал і поставте лайк, це дуже важливо. Ну, на рахунок 3, 2, 1. Все. Якщо ви підписалися на канал, буде наступне відео через один день. Добре? Добре. Всім па-па.